Відмінування по назвам істот і назвам неістот. Це дуже така, я тільки сьогодні, мені 51 рок, і я тільки в 51-му, на першому року свого життя я сьогодні розумів, навіщо всі іменники поділяються на істоти і неістоти. Тільки сьогодні я знав, що там як, ну, є в цьому сенс, але тільки сьогодні я розумів через українську мову, чому поділяються іменники на назви істот і назви неістот. Я вам про це зараз також розкажу. Відмінування по назвам істот і назвам неістот. Всі іменники, вони в російській і в українській мові, вони поділяються на іменники назви істот і назви неістот. Ну, наприклад, чашка. Чашка – це не істота. А кішка. Кішка – це істота. Ну і так далі. І спочатку давайте по три іменника один іменник істота, другий не істота. Я прошу привести приклад. Миколай, будь ласка. Один іменник. Одне слово істотне, друге ні.
Цуценя, клавіатура.
Ще раз, ще раз.
Цуценя і клавіатура.
Угу. Добре. Ліза.
Собака, лис и книга.
Тільки собак, це він український.
Собак.
Собак, ліс і що?
Книга.
А, книга. Угу. Добре. Екатерина, будь ласка.
Вікно, хлопец.
І ми знаємо, да, ми інтуїтивно поділяємо істотне щось і неістотне. А навіщо нам це потрібно? Навіщо знати, що є істоти і є неістоти? А для нас, ну, для того, щоб вірно розмовляти, вірно ставити закінчення. І є таке, у назвах неістот збігаються у множини форми знахідного і названого відмінка.
Що це означає? Що тільки у неістот, ну, нам сьогодні нам цікавить сьогодні названий відмінок, названий відмінок і знахідного, це буде пізніше, ми будемо говорити, сьогодні про знахідний не будемо говорити, там совпадають. І навпаки, у істот не совпадають. Наприклад, ну, в множині тільки. Ну, беремо от будинок. Бачу будинок. Це названий відмінок. А використовую кого? Будинки. Бачу будинки, використовую будинки. Бачу чашки, використовую чашки. Бачу квіти, використовую квіти. А якщо ми беремо істотний іменник, там змінюється, наприклад, там, бачу людей, бачу кішки, використовую чого? Кішек. Використовую кішек. Щас. Дуже гарно получалося. Бачу мурашей, використовую мурашей.
Все вірно, Роман Григорович, просто бачу, це родовий відмінок, це не називний.
А бачу, а використовую, гляжу. Чому? Бачу, це названий відмінок.
Ні. Бачу кого що.
Так, що, а там буде, що вижу, що це, отак.
Ні, називний.
Це мураші, а використовую мурашей.
Так.
Це будинок, використовую будинок, це будинки, використовую будинки. Це мураші, використовую мурашей. Це мікрофони, використовую мікрофони. Це кішки, використовую це кішки, використовую кого? Кішок, кішок, кішков. Кішей, кішков.
Кішок, я думаю, кішок.
Да, кішок. І це така різниця. В знахідно, ну, збігається, якщо це істота збігається закінчення, вони одне і те ж. А якщо це істота, вони розбігаються. Це інше закінчення. І я прошу Миколая сказати приклад істотної форми і неістотної.
Не бачу, а це. Це і використовую, його ж використовую в множині.
Ага. Це пчола, використовую пчолу. Це
Ні, не в множині, тільки в множині це працює. Бджели. Це бжели, а використовую бджелів.
бджіл.
Ну, или бжил. Ще раз.
Ну, це в однині також працює, Роман Григорович. Це бджола використовую в однині.
Що?
А зараз в однині це бджола, використовую бджолу. Ні, так це правильно.
Ні, ні.
Це правильно, воно і в однині працює.
Потрібно в множині, в множині. Не в однині, а в множині. Так, Миколай завис.
Добре.
Так, Миколай. Так.
Це
Миколай.
бджоли, використовую бджіл.
Добре.
Да, ви мене чуєте?
Ще один приклад.
Також живого, так?
І того, і іншого. Приклади. Декілька прикладів.
Не живий.
Чому? Тому дуже складно. І російською складно, і українською, але це дуже важлива частина. Ну, так.
Не живе стіл. Це стіл використовую.
Ні, стій, в множині тільки працює.
Це столи, використовую столи.
Угу. Ще.
Це хмара, це хмари, використовую хмари.
Угу. А люди?
Це люди, використовую людей.
Угу.
Але я не використовую людей.
Чому? А мені кожен день щось мені треба. Я вас використовую. Ліза, ви розумієте, о чому йде річ?
Да.
Я прошу іменник множної форми в знахідного і названого відмінка.
Дівчини, дівчин, дівчини, дівчини, дівчин.
Дівчина. Дівчина. Добре. Неістотне щось. Приклад неістотного.
Пляж,
Ні, ні, декілька.
а пляжи, пляжи, пляжи.
Множини.
Добре. І це така різниця. Ну, російською також, наприклад, у російській мові і українською покойник – це істота. Покойники, покойников. І це істота. А народ російською – це не істота. Ну, це ісключення, звичайно. От для чого ми знаємо, що є іменники істот, назви істот і назви не істот. Та, Екатерина, будь ласка, приклад істоти і не істоти. І відмінності цих слів.
Вікна.
Угу.
Вікон?
Ні, це вікна, а використовую що?
Вікна.
А використовую?
Вікна. Ні?
Так. Тому що це не істота. Да, істота.
Це хлопець, хлопці.
Хлопці.
Використовую хлопців.
Так, хлопці. І це буде от така різниця. І, будь ласка, запитання, якщо є. Ну, дуже важко. Я ще раз вам, це для мене відкриття. Я чув до цього, ну, правда, я російською вчив, я знав, що є, ну, російською є одушевленні і неодушевленні. Яка різниця, я не розумів. Я знав, що там щось склоняється, там щось є різниця, але я так і не розумів. І тільки сьогодні вранці я розумів через українську мову, навіщо нам знати істоти і неістоти. І, будь ласка, ваше запитання. Да, Миколай.
Романе Григорович, я відчуваю якийсь обман. Зараз поясню чому. Не з вашої сторони, зі сторони української мови. Тому що в нас є називний відмінок, який відповідає на питання хто що. У нас є яке називний родовий давальний знахідний, це ми знахідний, правильно? Знайшов кого що. Знахідний відмінок відповідає на питання кого що. Тобто, якщо ми говоримо про неживе, в нас і в називному, і в знахідному відмінку питання що. Чому це не працює в однині? Чому на питання що ми відповідаємо бджола, але що бджолу? <clears throat> Як це працює? Чому це не два різних питання? В мене таке питання.
Я не дуже розумію. Ну, смотри, побачите, да, іменник, він, ну, в В названому відмінку він відповідає на запитання хто що. Хто це,
Угу.
хто це істота, а що це не істота. Ну, і чому ми так робимо?
Угу.
Тому, щоб знати, як вірно відмінюватися, як вірно вони відмінюються. Це таке правило. А що там не так? Який обман?
Питання співпадають, а закінчення слів не співпадають в однині. В мене це питання, чому це працює?
А навіщо? Ну,
Да, чому це працює в множині і не працює в однині? Тобто я бачу це як якийсь обман. Тобто одне і те саме питання, але дві різні форми слова.
я не філолог, ну, є таке, я впевнений, що є історія цього і є ідея, чому так сталося. Але я кажу, як адвокат української мови, в російській мові також це є.
Мгм.
Також є така ідея, що це в слав'янських мовах так. Ну, західних точно.
Мгм.
Є питання по назвам істот, неістот.
Дякую.
Добре. І ми переходимо к наступній темі. Буде сьогодні 4 теми. Не тільки сьогодні, тому що істота, не істота, це вона то тільки в цьому виду, то тільки в названих відменниках.